Так, у кого ще? Знаходь пульс, будь ласка.
Всі знайшли?
Знаходь пульс. У кого ще? Вас ще немає, так? Так, увага, всі підготувались. Дивіться, рахуємо наступним чином. Я говорю команду ОП, починаємо рахувати, другий раз ОП припиняємо. Все зрозуміло. Від ОП до ОП приготувались. Оп! Оп! Все, тримайте. Не взяв нічого. Зараз я все дам. Почекай. Почекай. Знайшов ти? Так, увага!
Перший, так?
Да. Слухаєте уважно прізвище і голосно говорите кількість нарахованих ударів.
Силантьєв.
17.
Середній.
26.
Верещук.
19.
Швець.
16.
Васильєв.
21.
Лола.
18.
Васильчук.
26.
Гузеєв.
21.
Бондар.
21.
Лушпей.
21.
Лінок.
23.
Васуленко.
30.
Кміть.
19.
Заяць Ілля.
27.
Чайка.
20.
Камендяк.
17.
Мирошниченко.
19.
Дем'яненко.
16.
Мерлиця. Мартиненко.
18.
Чалий.
18.
Рейван.
22.
Гринчук.
16.
Кухта.
25.
Дорофеєв.
19.
Заяць Рома.
20.
Сапог Ваня.
27.
Чуткович.
26.
Нестерук.
26.
Все, будь ласка, тепер, будь ласка, увага. Через одного, перший з того боку, два кроки вперед. Через одного, швидко. Раз. Швидше, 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 через одного. Давайте прокидайтесь. У вас уже ж добрий день, а не добрий ранок. Через одного, швидко. Швидко, швидше, швидше, швидше. Оп, оп. Ще швидше. Да, будь ласка, не спать. Давай через одного, все, молодці. Тепер перші ще два кроки вперед. Перші, передні ще два кроки вперед. Увага, що ми зараз з вами робимо. Ви стоїте, ножки на ширині пліч. Стоїте, я починаю рахувати. На кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий присяд, п'ятки не відриваєте, руки вперед або за голову. І відразу підводитесь. І так робимо 30 разів. Зрозуміло? Темп присідань буде такий. Раз, два, три. Тобто присіли, відразу підвелись. 30 разів присіли, відразу знайшли пульс. Готові присідати? Присіли вниз, показали, як ви будете присідати. В нижній точці завмерли всі. В нижній точці всі завмерли. Присіли вниз, кажу, присіли вниз. Уважно. Молодці, підвелись. Підвелись. Приготувались присідати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, нижче, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс. Швидко приготували.